Моєї парламентської роботи дуже важливо. По-друге, я хотів би привітати всіх учасників форуму від імені Інституту євроатлантичного співробітництва, який є співорганізатором цієї конференції. Ну і третє, я хотів би привітати учасників цієї конференції в іншій якості, якості співпрезидента Парламентської асамблеї Євронест, яка розпочала свою роботу в травні минулого року. Звичайно, що для, для мене питання європейської інтеграції України, питання цивілізаційного вибору України є надзвичайно важливим, тому я з радістю погодився на участь в цій конференції. Думаю, що без перебільшення цей євроатлантичний форум, який відбувається вчора і сьогодні в Києві, є найважливішою подією для експертного середовища, для, сподіваюсь, для урядовців, для представників влади і для опозиції. Що стосується теми нашої конференції, то я хотів би сказати, зупинитися на декілька концептуальних питань. Перше, що для України є європейська інтеграція? Для України європейська інтеграція є цивілізаційним вибором. Цивілізаційним вибором для держави, для політичної еліти, для нації. Е, ну і оскільки е, тут пролунала фраза про те, що е, в Україні утвердились і панують європейські цінності, то я дозволю собі не погодитись з цим твердженням, тому що якраз проблема взаєминах між Україною і Європейським Союзом полягає в тому, що Україна своєю політикою сьогоднішньої, нинішньої влади не стверджує європейські цінності, а діє всупереч європейським цінностям і стандартам. І це є серйозною проблемою. Питання ув'язненої Юлії Тимошенко і Юрія Луценка за політично мотивованими звинуваченнями є якраз виразом проблем з діями української влади, які суперечать якраз європейським цінностям і стандартам. Що для Європейського Союзу є можлива інтеграція України для, до е, Європейського Союзу? Звичайно, для Європейського Союзу це є питання геополітичне. Звичайно, для Європейського Союзу це є питання, яке е, з одного боку полягає в реалізації економічних інтересів Європейського Союзу е, на території найбільшої європейської держави нашого, на нашому континенті. Крім того, для Європейського Союзу це означає, як і для всього демократичного цивілізованого світу, розширення простору демократії за рахунок цієї найбільшої європейської держави. Що означає для Росії можливість європейської інтеграції України? Для Росії це означає можлива втрата прагнень Росії встановити домінування на просторі колишнього Радянського Союзу і, перш за все, на території України. Вчора тут заторкувалося питання про спільний інтерес Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки щодо України. Вчора також і Ніколанге згадував сумнозвісний дві тисячі восьмий рік і рішення Бухарестського саміту НАТО. Говорячи про те, що це було правильне, далекоглядне рішення, я, можливо, з цим не погоджусь. Але я хотів би поставити запитання цій аудиторії, всім учасникам цього форуму. А що було би, якби після перемоги демократії в Україні в дві тисячі четвертому році, після появи нової демократичної держави в центрі Європи, що було би, якби Європейський Союз змінив свої концептуальні підходи до нової демократичної України? Що було би, якби Європейський Союз тоді, в дві тисячі п'ятому — дві тисячі шостому році, сказав так перспективі членства України в Європейському Союзі? А можливо, ми сьогодні мали би зовсім іншу Україну, а можливо, влада в Україні була би зовсім іншою. На жаль, цього не сталося. Я думаю, залишаю відповідь і аналіз цієї ситуації на роздуми учасників сьогоднішнього форуму. Що стосується взаємин між Україною і Європейським Союзом в останні два роки, приходом нової влади в Україні, я е, хочу з жалем констатувати, що відбувається стрімке загострення взаємин між Україною і Європейським Союзом. Е, ми є свідками погіршення всіх можливих міжнародних рейтингів е, щодо України. І це прикро, якщо порівняти всі рейтинги до дві тисячі десятого року, які мала Україна, чи то права людини, чи то питання економічної свободи, чи то питання навіть е, оточуючого середовища. Скрізь всі рейтинги свідчать про погіршення ситуації в Україні. Відбувається наступ на опозицію. Е, ув'язнення Юлії Тимошенко і Юрія Луценко є якраз уособленнями погіршення цієї ситуації. Е, що за цим криється? За цим криється бажання помсти найбільш рейтинговому політичному опоненту Україні. Саме це і недопущення, не допустити найбільш рейтингового політика України до політичних змагань в нашій державі, які мають відбутися під час парламентських виборів в жовтні цього року. Фактично, євроінтеграційний курс нашої держави, який активно розвивався і був започаткований попередниками в дві тисячі п'ятому році, став заручником нинішньої політики, політики нинішньої влади і її фобій.
Що стосується парафування, то я згоден з Євгеном Перелигіним відносно того, що це питання технічне, але це технічне питання перетворилося в політичне питання під час саміту Україна-ЄС дев'ятнадцятого грудня. Саме непарафування цієї угоди стало політичним, політичною ознакою негараздів у взаєминах між Україною і Європейським Союзом. Особисто я, як професіонал, вважаю, що питання парафування є технічним також і е, очевидно, що воно має відбутися десь в першому кварталі цього року. Що стосується підписання і ратифікації, маю великі сумніви, що е, до, е, після парламентських виборів е, цього року ми будемо свідками підписання і ратифікації цієї угоди. Е, все буде залежати від того, чи будуть вибори дві тисячі дванадцятого року демократичними і вільними. Е, судячи з поведінки нинішньої влади, мені здається, що влада буде все робити для того, щоб підготувати фальсифікацію цих виборів, як це вона робила в дві тисячі четвертому році, як це вона робила в дві тисячі минулого року на ем, е, місцевих виборах. Хочу нагадати, що найвищий рівень фальсифікації, який відбувся на виборах до органів місцевого самоврядування, саме був на, на Сумщині, до сорока відсотків рівень фальсифікації. Отже, ми, представники демократичних сил, готуємося до цих виборів для того, щоб не допустити е, масової фальсифікації виборів. Те, що вона буде, в цьому немає сумніву. Чи може Європейський Союз вплинути на е, Україну в плані, в контексті її демократизації? На мою думку, може, <coughs> але цей вплив є обмежений і обмежується він самою нинішньою українською владою. Е, яким чином вибори дві тисячі дванадцятого року і Євро дві тисячі дванадцять може відбитися на взаєминах з Україною? Я думаю, що е, в результаті проведення Євро дві тисячі дванадцять Україна може мати як позитив, так і негатив. І все буде залежати від того, як буде проводити, проходити чемпіонат Європи по футболу. Але нас в Україні турбує те, що вже сьогодні є підстави говорити про е, масові корупційні дії влади по відношенню до витрат, державних витрат на підготовку до Євро дві тисячі дванадцять. Вже сьогодні експерти прогнозують, що Україна не отримує назад внаслідок проведення Євро дві тисячі дванадцять тих коштів, які були вкладені в підготовку.